Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про частини доби. Їх всього чотири. Це ранок, день, вечір та ніч. В кожну частину доби відбуваються різні події. А як їх відрізнити одну від одної? В цьому нам допоможе місяць та сонечко. Вранці ми прокидаємося, прокидається сонечко, воно встає. Вдень сонечко знаходиться високо в небі. На вечір воно сідає за обрій, а вночі виходить місяць. Ось сьогодні ми з вами роздивимося ці частини доби. Ось настає ранок, сходить сонечко, і ми з вами прокидаємося. А давайте згадаємо, що ми робимо зранку. Вірно, чистимо зуби. Що ще? Правильно, робимо ранкову гімнастику. Снідаємо. Це відбувається вранці. Вдень, коли сонечко високо в небі, у нас дуже багато справ. Чим ми можемо займатися? Подумайте. Так, все вірно. Ми можемо поливати город, можемо малювати, а ще читати цікаві казки. Вдень ми можемо гратися з друзями на вулиці, на прогулянці, а ще піклуватися про домашніх тварин. Також ми можемо готувати обід та обідати. Но якщо ми зробили так багато справ, то вдень нам обов'язково треба відпочити, трохи поспати. Ввечері сонечко сідає. Що ми робимо з вами ввечері? Пригадайте. Так, можемо подивитися мультики. А ще повечеряти, вірно. Ввечері ми приймаємо ванну або душ. Звичайно, що ввечері ми знову чистимо зубки на ніч. Можемо перед сном почитати цікаву книжку. Але коли настає ніч, ми дуже втомилися і нам треба добре поспати всю ніч. Чи добре ви, малята, все запам'ятали? Зараз ми перевіримо, пограємо з вами у гру «Відгадай частину доби». Тож подивіться уважно, коли це відбувається, подумайте.
Вірно, це ранок. Правильно. А це коли ми робимо з вами? Так, це зручно робити, звичайно, що вдень. Молодці, малята. Коли ми займаємося цим, дітки, на прогулянці гуляємо з друзями. Вірно, це також вдень. Це ранкова гімнастика. Коли ми її робимо? Так, вранці. Молодці, малята. Читаємо книжечку та займаємося спокійними іграми. Так, це вечір, правильно. Це ми ходимо в садочок. Коли це доцільно робити? Звичайно, що вдень. Молодці, дітки. Так, лягаємо спати, міцно спимо ми. Звичайно, що вночі. Вірно. А це коли ми з вами робимо? Правильно, ви дуже уважні. Це можна робити, треба робити і зранку, і, звичайно, що ввечері. А коли ми з вами приймаємо їжу? Так, це ми робимо з вами і вранці. Обідаємо вдень, вечеряємо ввечері. Ну що ж, малята, ви молодці, дуже гарно сьогодні працювали. І тепер ми все гарно знаємо. До побачення, малята! Всього найкращого!